Всім привіт! З вами Tori. Сьогодні я буду відповідати на запитання, які мені задавали в інстаграмі. Але спочатку давайте розповім про картинку, що я малюю. Я малюю дівчинку для челенджу Drawing in Style. Щойно я показала вам картинку, як виглядав оригінал. Там є автори, ви можете перейти подивитись самі. Малювати я вирішила її акварелью. Під кінець я додала туди трошки олівчиків і акварельні маркери. І лайн я робила лініями і потім додала білу ручку. Що ж, перейдемо до першого запитання. Наскільки оцінюєш свою творчість по 10-бальній шкалі? Ну, тут дуже важко відповісти, адже я ніколи про це не задумувалась. Але, мабуть, десь на вісьмірку. Мені, в принципі, подобається, як я малюю, але можна було б і краще. Підемо далі. Часто художні кризиси. Такого у мене майже не буває, мабуть, тому що я часто відволікаюсь від малювання і займаюся іншими своїми хобі. Через це у мене немає вигорання чи якихось кризисів. Якщо я не хочу, я себе не змушую до цього. Наступне запитання. Десь вчилась малювати чи самоучка? Я навчалась в художній школі і вже закінчила її. А у цьому році почала ходити до художньої студії у своїй новій школі. Там не те, що вчать малювати, там просто, якщо щось потрібно, то і підскажуть, допоможуть, і просто художня атмосфера класна. Також тут будуть питання, пов'язані з аніме та Геншином, здається. Підемо далі. Який жанр аніме полюбляєш? Ну, жанрів декілька: це фентезі, бойовик, надприродні. І це ніби такі основні. Далі доволі складне питання, що надихає тебе на малюнки? Це доволі складне запитання, я ніколи про це не задумувалась, тому навіть не знаю, що сказати. Напевно, це музика, аніме, манга або роботи інших художників, як зараз. Так, підемо далі. Що любиш малювати більше за все? Ну, мабуть, це персонажі якісь, люди. Тварин я іноді малюю, але в мене це виходить не дуже гарно. Пейзажі також іноді, але, ну, це таке, мені більше люди. Далі буде два пов'язаних запитання. Перше — це чай або кава. Звичайно, чай. Наступне — це який ваш улюблений чай. Я люблю зелений чай і м'ятний. Останнім часом мені подобається чай з винограду. Я замовила його в інстаграмі, чай по Геншину з Ділюком. І щодо цього чаю, мені здалося доволі дивним те, що чорний чай віддали анемо персонажам і Крайо з А зелений чай відноситься до піро і геоперсонажів. Це доволі дивно, я б зробила навпаки. Але щось не лише від теми, поїдемо далі. Яка тварина тобі подобається? Я дуже люблю котиків. У мене два кота є. Щоправда, своїм я можу назвати лише кота, а ось кішка, вона більш мамина. Вона мене не дуже любить. Але я люблю не тільки котів, у мене ще є дві собаки і були криски, вони мені також подобаються. Наступне запитання. Розкажи рандомний факт про себе. Мені 17 років. Думаю, це доволі рандомний факт. Наступне питання. Якщо дивишся аніме, то які улюблені? Найулюбленіше це «Магічна битва», але також я люблю Атаку титанів, МГА і Синій екзорцист. І ще останнім часом мені подобається Останній Серафим. Наступне запитання. Яке останнє аніме ти подивилась? Останнім це був другий сезон Сатани на підробітку. Воно ще виходить, але мені вже подобається. Я дуже давно чекала другий сезон, і ось нарешті я навіть не вірила, що і справді вийшов. Так, від аніме до малювання знову. Давно почала малювати маркерами. Так, давно, десь близько 3 років вже малюю, може, трішки більше. Підемо далі. Якщо граєш у Genshin, то скільки вже в нього граєш? Я граю у Genshin рік. Я почала грати в кінці серпня, тому скоро буде річниця того, як я в нього граю. Далі знову питання по Геншину. Твої улюблені персонажі і кого хочеш вибити. Улюблені персонажі це Аяка, Казуха, Кея і Джунлі. І вони всі в мене є. І хочу вибити я нового персонажа із Сумеру, це Тігнарі. Мені дуже сподобався його зовнішній вигляд. Але грати за нього я, мабуть, не буду, тому що лучників і каталістів я не дуже долюблюю, тому що мені через них важко грати. Особливо, коли в мене не було Джунлі, грати за них це просто, ну, жесть було. Поки я там прицілюсь або буду їх атакувати, вони вже мене сто раз вдарять, і хоча в мене це не складалось, не злажувалось. Боже, це вже останнє питання, а час пройшов тільки 6 минут. Якось не дуже. Але ладно, продовжимо. Як вийшло на те, що саме портрет твоя стезя? Я над цим ніколи не замислювалась, але, мабуть, це через те, що я люблю анімацію з самого дитинства. І коли дивилася якісь мультики в дитинстві, то я намагалась малювати персонажів звідти. Тому, мабуть, через це саме портрети мені подобається більше всього малювати. Але це не точно. Малюнок вже підходить до кінця. Я ж зараз завершую лайн.
І потім, за того, як я вже завершила знімати відео, я подумала, що, блін, треба було ще блискіток, блистящих ручок. Але це я зроблю за кадром і викладу вже в Інстаграм готову роботу, повністю закінчену, з усіма деталями, які я вирішила дати потім, після того, як зняла це відео. Тому можете переходити в Інстаграм, буду рада вас там бачити. Також переходьте в TikTok, всі посилання будуть в описі під відео. Буду дуже рада вас там бачити. Поставте мені лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Це дуже мені потрібно і мені буде дуже приємно. Тож, дякую за перегляд. Залишилось зовсім трошки. Тож, бувайте!